Детальніше про цей законопроєкт хотілося б поговорити з вами. Дійсно, він викликав суспільні дискусії через можливе закриття шкіл і переведення педагогів у резерв. І також заявляють про навіть порушення законів про освіту та середню освіту. Яка ваша думка з цього приводу?
Дякую. Ви, от ви дуже слушно сказали про порушення законів. Це проект наказу номер вісімсот п'ятдесят, який збурив не лише Харків, але й всі прифронтові території, тому що якось не враховується, що в нас є різні території і не можна до освітньої галузі підходити до всіх однаково. Е, нібито благородна ціль Міністерства освіти хоче дітей витягнути з дистанційної освіти і перевести в живу освіту. Але питання в тому, що не враховуються наші реалії, і там такий у них цікава річ, що у дистанційному класі має бути не менше двадцяти дітей. А що дистанційний клас, він не розтягнеться на менше чи більше дітей?
Так.
Ну, питання. І ви праві, що порушується закон про освіту, бо в законі про освіту написано, що клас від п'яти дітей. То як ви, Міністерство освіти, можете порушити свої ж закони, ну, ті ж закони, які вже прийняті? І тут ситуація в тому, що якщо подивитись по Харківщині, зразу закривається дуже багато сільських шкіл. А, наприклад, там вісімнадцять дітей в класі чи п'ятнадцять. А куди їх дівати? Зразу питання з педагогами, що з ними робити. Ну, міністерство каже, ну, тих педагогів, які лишаться без роботи, ми будемо їм платити середню зарплату. Чому ви їм, а що це за якась нерівність? Тим будете платити, хто працює, тим, хто не працює, однакову зарплату. Але найгірша ситуація, що не спитали батьків. Ми все-таки живемо в демократичній державі. І це справа батьків, де вчити їхню дитину. І порушуються права дітей-переселенців, дітей В П О. От я вам скажу ситуацію, що харківські батьки з дітками, які вчаться, це перелітні птахи. В залежності від того, чи є в них робота, чи нема, чи є кошти, вони з дітками весь час переїжджають. Наприклад, влітку вони можуть бути на Салтівці, а в квартирі зимою нема опалення, вони поїдуть на Полтавщину. Мають гроші, поїдуть далі на Західну Україну. І тут питання в тому, що Міністерство освіти каже, ні, ви дитину треба прив'язати і вести на живе навчання там, де батьки зараз перебувають. А якщо батьки весь час зриваються з місця, а для дитини єдиний острівець стабільності – це той клас із того, з того, наприклад, Куп'янська, де вони разом мали спільний досвід. І це на все життя. Якщо дитина в такому стресі після того повномасштабного вторгнення, весь час різне, різне житло, різні люди, різні місцевості, бомбардування.
Так.
І тут у неї є єдиний острівець стабільності, це той його, його клас. Навіщо оце руйнувати? Тобто це якийсь тоталітарний підхід до дітей, що ніби це якісь гвинтики, яких можна туди-сюди совати. Це не враховується велике збурення щодо того проекту наказу.
Почули вас, пані Галино, почули. Дякую за вашу думку. Так, дякую. На жаль, маємо обмежений час. Дякую.